Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав Грайлик. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Грайлику!
Доброго ранку, дітки! Я прийшов до вас, щоб дізнатися більше, що таке дитячий садок і що в ньому роблять дітки.
Кожного ранку прокидається сонечко, новий день розпочинається. Настав час прокидатися і людям. Першими зазвичай прокидаються наші улюбленці, і вони будять своїх господарів. А потім прокидаються всі члени родини, які з радістю зустрічають новий день. Особливо зранку бадьорить прохолодна водичка, якою ми вмиваємося. Малята, ви не забуваєте чистити зубки кожного ранку. Настав час підібрати зручний та комфортний одяг. Ось усі члени сім'ї готові до нового дня. Дорослі поспішають на роботу. Старші діти відправляються до школи. А наймолодші дітки йдуть до дитячого садка, де їх зустрічає привітний вихователь та їхні друзі. Малята, а як звати вашу виховательку? Новий день в дитячому садку починається із дуже корисної ранкової гімнастики. Разом із фізичним керівником малята виконують різноманітні спортивні вправи, які є дуже корисними для здоров'я та заряджають енергію на цілий день. А тим часом, поки дітки виконували фізичні вправи, повара готували смачний сніданок та обід, тому що діткам треба зростати сильними та розумними. Діти, а яка ваша улюблена страва? У дитячому садочку також працює музичний керівник, який навчає діток співати та танцювати, а ще він знайомить їх із музикою та різними музичними творами. Дітки, а як звати вашого музичного керівника? Дітки дуже полюбляють малювати, тому в дитячому садку вихователь навчає їх малювати. Дітей навчають змішувати кольори, малювати олівцями, а також із пластиліну ліпити різноманітні фігурки. Діти, а вам що більше подобається, малювати чи ліпити з пластиліну? На заняттях вихователь вчить дітей рахувати, а також читає їм цікаві книжки. Дізнаються про пори року – літо, осінь, про зиму та про весну, а також про рослини. Діти багато цікавого дізнаються про космос, про життя тварин, про рибок, а також про птахів. Дізнавшись так багато всього цікавого, у дітей є час на ігри. Як же багато іграшок у дитячому садочку! Навіть є час для ігор на свіжому повітрі, а як відомо, свіже повітря є дуже корисним для дітей. На вулиці діти також вивчають природу, роздивляючись її. Діти роздивляються дерева, квіти і все, що нас оточує. В дитячому садку також працює помічник вихователя, яка допомагає доглядати за дітками. В дитячому садочку також працює медсестра, яка кожного дня оглядає дітей, щоб вони не захворіли. В дитячому садку також працює праля, яка слідкує за тим, щоб речі були чистими та випрасуваними. А за чистоту та порядок навколо садочка відповідає двірник. Після насиченого дня на малят чекає сон, який є дуже корисним для дитячого здоров'я. Після сну на малят будуть чекати їх батьки, які вже повернулися із роботи. І вони разом підуть додому, а завтра буде знову новий день, і вони прийдуть до дитячого садочка.
Дякую, дітки, мені дуже сподобалась ваша розповідь про дитячий садок. До побачення, до скорих зустрічей!
Дітки, а хто до нас у гості приходив? Так, правильно, грайлик. А про що ми розповідали нашому грайлику? Вірно, про наш дитячий садок. А хто працює в дитячому садочку? Так, правильно, вихователь, музичний керівник, фізінструктор, медсестра та двірник. Молодці, дітки. А з чого починається ранок в дитячому садочку? Правильно, з ранкової гімнастики. А потім, вірно, сніданок. А після сніданку у нас що? Вірно, заняття. Після занять? Правильно, прогулянка. А після прогулянки куди ми йдемо? Вірно, лягаємо спати. А після сна хто нас забирає додому? Правильно, батьки. Молодці, дітки, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. До побачення, до скорих зустрічей.